Сьогодні 2 червня місто Бровари, гарний літній день, хоч трошки прихолодний. І сьогодні в цьому місті повинні були відбутись два мітинги: один о 11 годині дня і другий о 2 годині дня. Все це в центрі на центральній площі Свободи. Але замість мітингів у місті Бровари стався техногенний колапс. Але цьому техногенному колапсу спочатку передувала. Відмова проведення з мітингів одному, одним ініціатором і іншим до речі. Другим ініціатором мітингу були громадські організації Міста Привари і на цей мітинг повинен бути приїхати Віталій Кличко. обійшли і побачили наступні техногенні проблеми на площі Свободи, які так сталося, що в один день приблизно в один і той же час з дев'ятої ранку і по сьогодні по цю годину відбуваються перше напроти будівлі міськради стоїть аварійна служба аварійка служби замовника, яка ремонтує пошкодження силового кабелю. Мене звати Павло Ізаненко, я депутат міськради, представник громади. Обраний представник представник громади. Скажіть, будь ласка, що за роботи проводимо сьогодні? Міняли все на, думаю, на чому? E, тільки що чому? Там Тільки що закопали. Тільки що. А як довго міняли, коли почали? З утра. ж не видно, де пробив. 8 годин. Ні, з, не, з 10. Закінчили вже? Зараз на часто прийде, читаємо. А хто прийде? Це ж у нас. Ж ваше, у нас ще комунальна служба? А хто прийде, ззначається? Дробь. Дрок? Десь побіг туди. Скажіть, будь ласка, передайте, щоб Різаненко хоче його бачити. Друге, на площі Свободи, прямо перед ми бачимо там кран. Кран поломаний, кран повинен був... Демонтувати сцену, яка була встановлена на вчорашню подію організованою міськрадою. Сцена до цих пір не демонтована. Ми спілкувалися з людьми, які стоять біля цієї сцени, представниками служби замовника, які не хотіли представлятись, але в кінці кінців ми встановили, що вони представляють службу замовника, і вони нічого не роблять, просто стоять, і все це пов'язано з тим, що начебто кран поламався. Далі на тій же самій площі Свободи проводить аварійна проводить роботи аварійна служба проварити тепловодоенергії щодо, начебто там під землею є прорив каналізації, і спочатку вони щось начебто відкачували, хоча ємкості ніяких не були. А зараз вони встановили пристрій для нагнітання повітря в шахту. Ще ми бачимо пожежну машину. Пожежна машина сьогодні у нас проводить роботи по наповненню фонтанів водою. Доброго дня! Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Я депутат резидентської міської ради. Хотів з'ясувати, а що за роботи проводяться пожежна рятувальні служба? Ви заповнюєте фонтан сьогодні? Фонтани, так, заповнюєте. <постив> а як довго будете заповнювати? Ну, згоди... 30 а коли почали? О 9.35, так? І та да? години дві будете заповнювати. Ще. Ні, ні, 7 минут лягають, хвилин 30. А хто вам надав команду сьогодні там, наповнювати командам? Ще? Начальник частини. Начальник частини вам сьогодні віддав команду. Сьогодні підвідав. Що? Сьогодні Добре, дякую І все це так стало, що всі ці події... Тобто ми бачимо чотири одиниці техніки, чотири бригади. Всі вони задіяні 2 числа в першій половині дня на площі Свободи. Цікаво подивитись по іншим частинам міста, де хоч одна одиниця техніки працює у вихідний день. Ну я ж кажу, замість мітингів ми маємо в Броварах техногенний колапс.